Дорогі мами, у цей прекрасний і святковий день я також хочу привітати вас із святом День мами. Слово мама, як багато сказано. Я бажаю вам завжди залишатися доброю, чуйною мамою, щоб ви для своїх діточок залишили хороший приклад, щоб особливо дівчатка, коли виростуть, захотіли бути такою мамою, як ви. Нехай ваші руки ніколи не опускаються, щоб ви сіяли у серця ваших дітей лише добре зерно. Нехай вам у цьому допоможе сам Бог. Я бажаю вам здоров'ячка, миру, терпіння, любові до ваших діток і чоловіка. Нехай вас благословить Бог. Також хочу поділитися віршем, який присвячується мамам. Мамуля, матусенька, матінка, ненька, багато ласкавих імен є в тебе. Хай болю ніколи не знає серденько, хай Бог свою милість на тебе прольє. Матусині лагідні, струджені руки не знають спокою ні вдень, ні вночі. Її ніжне слово і мудру науку ми всі пам'ятаємо тут живучи. Щасливі ті діти, хто маму ще має. Це благословіння святе із небес. Її молитви всюди нас зберігають і творять в житті нашім безліч чудес. Я теж є щаслива, бо маю матусю і вдячна Творцю, що жива ще вона. За неї я завжди до Бога молюся, вона мені в дар небесами дана. Шануйте, любіть своїх мам, любі діти, поки вони ще з нами, поки маєм час, ви їх бережіть і даруйте їм квіти, бо недовговічне це щастя у нас.